дванадцятого вересня свій перший офіційний візит на Волинь здійснив президент України Віктор Янукович. Разом із главою держави, аби ознайомитись із ходом реформ і виконанням доручень президента в області, прибули і урядовці, серед яких міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова. Про те, як відбувся візит і як міністр оцінила хід виконання національних проєктів на Волині, у сьогоднішньому медичному журналі. Першим об'єктом, який оглянула у Луцьку Раїса Богатирьова, став будівельний майданчик перинатального центру, що зводиться за національним проектом «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства». Головна мета ініціативи президента – зниження рівня малюкової та материнської смертності шляхом створення мережі перинатальних центрів третього рівня надання медичної допомоги в усіх регіонах. Здати в експлуатацію Волинський перинатальний центр заплановано уже наступного року, і темпи фінансування та будівельних робіт переконують у реальності таких планів. Цього року на зведення центру надійшло п'ятдесят мільйонів гривень, двадцять вісім – на закупівлю обладнання. Розпочинається будівництво котельні для опалення блоку акушерського стаціонару.
Цей проєкт, який розпочинався от абсолютно що недавно, має дуже динамічний сьогодні рух. І думаємо, що той план, який був на дві тисячі чотирнадцятий рік на літо, здати цей корпус і ввести його в дію, цей план буде зроблений. Ми бачимо, що почергово готуються частини цього корпусу до здачі, і хороші підрядники зробили все, щоб одночасно йшов процес оздоблення цього будинку перинатального центру, і одночасно готуються в симулятивному центрі медики, які будуть працювати в цьому центрі.
Наголосимо, що перинатальний центр дасть змогу не лише поліпшити якість надання допомоги, а й передбачає створення нових служб. Зокрема, нещодавно розпочав роботу симуляційний навчально-тренувальний центр, де підготовку з надання допомоги породіллям та новонародженим отримуватиме медичний персонал. Також у перинатальному центрі діятиме служба катамнестичного нагляду за недоношеними дітьми, завданням якої буде тривале спостереження за розвитком таких малюків, забезпечення їх лікування і ранньої реабілітації.
Успішно на Волині реалізується і національний проект «Вчасна допомога». Оновлене завдяки програмі приміщення обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф також оглянула Раїса Богатирьова. Централізація управління і фінансування екстреної медичної допомоги на регіональних рівнях – один із етапів медичної реформи, що нині триває в нашій державі. За рік здійснено реконструкцію приміщення за адресою Словацького, двадцять вісім у Луцьку. Нині це сучасний технологічно оснащений центр. Готова до повноцінної роботи централізована диспетчерська служба, що відстежуватиме місце перебування кожної карети швидкої в області.
Ми сьогодні в цьому приміщенні бачимо, що воно робоче, люди працюють, от зараз іде прийняття виклику певного. І мені що сподобалося, що дуже гарно підготовлені люди. А це головне в охороні здоров'я і в роботі екстреної медичної допомоги, що ті, хто працюють, вони знають все, що треба зробити, що сказати, як швидко допомогти людині, яка на іншому кінці по слухавці говорить в даний момент.
На сьогодні найбільша потреба екстреної медичної служби Волині – автомобілі. Уже найближчим часом, зі слів міністра, проблему буде вирішено.
Президентом України підписаний закон зміни до бюджету. Міністерство охорони здоров'я отримало дев'ятсот двадцять два мільйона гривень для того, щоб закупити нові автомобілі швидкої медичної допомоги класу Б, С і класу А два. двадцять третього вересня буде проведений тендер, розкриття пропозицій і буде визначено, який постачальник буде поставляти ці автомашини такого класу. Попередньо ми затвердили стандарти, попередньо обговорили з фахівцями, які працюють давно на швидкій допомозі, яке обладнання краще, і наші стандарти і вимоги відповідають європейським вимогам. Так що думаю, що після того, як відбудеться тендер, тобто двадцять третього вересня, буде обраний переможець, ми зможемо заключити контракти і доведемо до всієї української громади терміни, коли почнуть надходити перші машини швидкої допомоги, і вони будуть розподілятися одразу по всім областям відповідно до заявок, які області нам надали. Так що Волинь в переліку є, Волинь свої пропозиції нам здала, і по мірі поступлення машин ми будемо їх направляти в регіони. Так що в цьому році, до кінця року, вже перші партії машин отримують майже всі області.
Одна із тем, що нині надзвичайно актуальна не лише для волинян, а й усіх українців – вакцинація. Міністр підтвердила інформацію про запровадження нових щеплень у національному календарі, а також прокоментувала, яким чином здійснюватимуть нововведення.
Ми готуємо зміни до календаря щеплень. В ньому будуть перераховані захворювання і вакцини, які обов'язкові.
І будуть запропоновані вакцини, які будуть рекомендовані. Ми вивчаємо світовий досвід, різні країни по-різному підходять до складання свого календаря щеплень. З урахуванням епідеміології захворювань, в тому числі по раку шийки матки, ми будемо з урахуванням думки науковців і практиків вводити вакцину проти цього вірусу, скоріше за все, в цьому наступному році, як рекомендовану вакцину, для того, щоб провести спостереження на українській популяції. Будуть деякі зміни в календарі, в термінах проведення щеплень. Спочатку ми ознайомимо всіх медиків, в першу чергу, для того, щоб вони могли потім працювати відповідно до цього календаря із знаннями, і будемо запроваджувати.
Раїса Богатирьова запевнила, що на сьогодні вакциною проти десяти інфекцій, які передбачені як обов'язкові в Україні, регіони забезпечені, а також наголосила на необхідності уважного ставлення медиків до стану здоров'я дітей, яких імунізують.
Вакцини зараз є проти всіх нозологій, проти яких треба щепити відповідно до старого календаря щеплень. Ми їх доставили в регіони і думаю, що саме від організації роботи на місцях залежить доступність імунізації до громадян. Без сумніву, для нас дуже важливим, щоб медик, оглядаючи дитину в першу чергу, дуже ретельно обстежував її і робив пропозицію, чи відтермінувати щеплення, чи то є момент, коли треба щепити і можна щепити дитину, чи взагалі є протипокази на певний період часу, і що треба дитині зробити, щоб протипокази ці відійшли. Дуже професійний склад медиків повинен працювати на цій ділянці.
Далі міністр охорони здоров'я відвідала обласну клінічну лікарню, де поспілкувалась із колективом та ознайомилась з роботою діагностичного центру, відкритого рік тому за дорученням президента України. Вартість обладнання – тридцять мільйонів гривень. Така інвестиція у здоров'я волинян дала можливість обладнати медичний заклад ангіографічною установкою, найсучаснішими комп'ютерним та магнітно-резонансним томографами, за останнім словом медичної техніки – клініко-діагностичну лабораторію.
Президент по його особистих дорученнях виділив тридцять мільйонів на придбання лікувально-діагностичної апаратури, зокрема нашої лише обласної клінічної лікарні. шістнадцятизрізовий комп'ютерний томограф фірми Toshiba. Ну, це чудо науки, це японський, звичайно, апарат. Він дає шістнадцять зрізів. Якщо ми взяли кусок якоїсь тканини, програма є печінку, ми дивимося, чи підшлункову, чи нирки, то шістнадцять зрізів. Так що вже практично ми упустити не можемо якоїсь атипової клітини ракової, щоб не побачили лікарі і своєчасно не був поставлений діагноз. Оперблок ангіографічний. Ну, це також друге чудо, велике чудо, можливо, найперше. Ми на цьому апараті робимо Дослідження всіх судин. вісімдесят відсотків лікувальний апарат, тільки двадцять відсотків діагностичний цей апарат. Тобто ми робимо коронарографії вінцевих судин, тобто серцевих, балонопластику, робимо, робимо стентування ниркових артерій, робимо, дивимось всі органи, які є печінку і так далі. Дійшли до магнітно-резонансної томографії. Ну, це апарат вершина всієї діагностики, півтора тесловий, це потужний апарат. Я для діагностики абсолютно повністю, можливо, там ще є більше е, потужності, це тільки для науки, скажімо. Але це вершина діагностики. Якщо там не поставили, якщо комп'ютерний томограф нічого не рішив, то Ем Ер Те обов'язково вже мусить розв'язати всі ті проблеми.
Другий рік в Україні триває реформа медичної галузі. Випробувати новації в системі охорони здоров'я урядовці вирішили у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та Києві. Попри це, з власної ініціативи впроваджувати реформи вирішили і на Волині. Оскільки медична галузь – це сфера, яка прямо чи опосередковано стосується кожного, під час брифінгу глави держави журналісти звернулись до нього із запитанням про оцінку стану медичної галузі в країні та хід ініційованих владою змін.
Розбудова цієї системи, вона потребує багато-багато років. Ми знаємо, що сьогодні навіть найсучасніші країни, вони не припинили модернізацію медичної галузі. Вона продовжується. Ми тільки на перших зробили перші кроки в цьому напрямку. І ми свідомо визначили цей пріоритет, тому що крім заробітної плати людині потрібна якість життя. Якість життя буде тоді, коли людина буде здоровою. Тому ми дивимось на цю галузь як найпріоритетнішу галузь. Безумовно, медична реформа, вона торкається, ну, перш за все, торкається кожної людини, як я сказав. І для того, щоб вона була успішною, треба, щоб наші медичні працівники мали соціальні гарантії. Це мета, яку ми поставили перед собою, і ми будемо крок за кроком йти в напрямку збільшення заробітної плати медичних працівників, створення умов для їх роботи. Це буде принцип державної політики, який ми будемо забезпечувати і поступово виходити на високі європейські світові стандарти.
Національні проекти «Нове життя» та «Вчасна допомога» пріоритетні для влади, наголосив глава держави. Остаточна мета їх впровадження – зниження смертності і поліпшення якості життя українців.
Ви знаєте, що ті кроки перші, які ми зробили в напрямку будівництва перинатальних центрів, вони сьогодні вже дають суттєвий позитивний результат. Яким шляхом ми пішли? Ми пішли шляхом створення пілотних проєктів. Спочатку в регіонах відпрацьовуються пілотні проєкти, вибираються два, три, чотири регіони. На цих пілотних проєктах ми відпрацьовуємо модель, визначаємо законодавче забезпечення цього проєкту, тобто його фактичне втілення в життя, імплементація цього проєкту в життя. Тому перинатальні центри, я вважаю, що ми завершимо будівництво перинатальних центрів в нашій державі в чотирнадцятому році. Тільки за рахунок того, що ми побудували, ну, можна сказати, половину перинатальних центрів в Україні, за рахунок цього ми вже значно знизили смертність дітей і матерів. Зниження е, дитячої смертності двадцять шість відсотків, материнської смертності тридцять два відсотки. І ми, безумовно, на цьому не зупиняємось, не зупиняємось і будемо йти далі. Наступний напрямок – це реформування системи надання швидкої медичної допомоги. Це також пріоритетний напрямок, за рахунок якого ми впевнені в цьому, ми значно знизимо смертність, яка, на жаль, сьогодні є в країні, тому що первинну медичну допомогу ми дуже часто не встигаємо надати людині. І в часі, і в якості.
Сьогодні ця система відбудовується. Прийнято практично е, закон, який нам треба втілювати в життя. Ми поставили завдання. Сьогодні значно збільшується кількість швидких допомог. Практично всі швидкі допомоги забезпечені всім необхідним медичними препаратами, медичними, медичним обладнанням. І з року в рік ми будемо покращувати цей напрямок. Надання швидкої допомоги, стандарти, які ми визначили, в місті це десять хвилин, в сільській місцевості двадцять хвилин. Я дуже часто чую критику, справедливу критику, що ми не досягли цієї мети. Ми добре розуміємо, що так от швидко не буває. Для того, щоб це так було, треба багато попрацювати, треба вкласти багато коштів. Ми це будемо робити, як повторюю, кожен рік і кожного року будемо звітувати, чого ми досягли.
Оцінку ходу реалізації національних проєктів «Нове життя» та «Вчасна допомога на Волині» дала і Раїса Богатирьова. Наш край, хоч і не є пілотним регіоном, але за численними показниками випереджає багато областей, зазначила вона.
Вважаю, що Волинь, хоча не відноситься до пілотних проєктів, до пілотних регіонів, вона випереджає по параметрах цих двох програм багато інших регіонів України. З п'ятибальної шкали оцінок я б сказала, що Волинь відмінно працює.
Раїса Богатирьова цікавилась також у медиків, чи схвалюють вони зміни, які відбуваються у галузі охорони здоров'я, запитувала про потреби медичних установ. Наголосила, що голос лікарів на підтримку реформ сьогодні вкрай потрібен, адже позитивні зміни в медицині залежать не лише від міністра, а й від кожного з них.